Показую наші сьогоднішні покупки. Вже я була з Вікою і купили саме таке необхідне. Це хліб бородинський, нарізний, чотириста грам, коштує п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Поки що стоїть оця ціна, незважаючи ні на що, на місці. Купили ще хліб барвистий, двісті сімдесят п'ять грам, нарізний, коштує дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Яйце куряче, ясен світ, справжні велетні. Ну, вони не дуже зараз велетні, такі середненькі. десять штук коштують п'ятдесят шість гривень дев'яносто копійок. Для Віки літрова пепсі коштує двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Молоко яготинське три цілих дві десятих відсотка жирності, дев'ятсот мілілітрів, коштує тридцять одна гривна двадцять копійок. Лимони. Лимони кілограм коштує п'ятдесят сім гривень п'ятдесят п'ять копійок, в двох лимонах п'ятсот вісімнадцять грам і коштують вони двадцять дев'ять гривень вісімдесят одна копійка. Мило господарче сімдесят два відсотка, двісті грам, коштує вісімнадцять гривень сімдесят копійок. Оце всі покупки в А Т Б, але ми ще були в Єві, в аптеці і в Добробуті. І зараз покажу, що ми ще купили. Купили для мене таблетки Диаглизид. Заказували через інтернет, а потім заїхали, забрали покупку. Чому? Тому що виходить, коли заказуєш через інтернет, знижка сім відсотків. Без знижки Диаглизид коштує сто п'ять гривень шістнадцять копійок, з знижкою дев'яносто вісім гривень сімдесят копійок. Тест полоски Гамма теж п'ятдесят штук, теж через інтернет. Без знижки коштують чотириста сімдесят чотири гривни вісімдесят шість копійок, Знижка склала двадцять дев'ять гривень шістнадцять копійок і заплатили ми чотириста сорок п'ять гривень сімдесят копійок. Це те, що ми купили в аптеці. В Добробуті взяли отакі леза для гоління, п'ять штук коштують дванадцять гривень. Ми купили дві упаковочки, це двадцять чотири гривни. В Добробуті більше нічого не купували. Далі в Єві. В Єві взяли отакі картриджі для гоління, п'ять лез, два штуки і коштують триста тридцять три гривни. Кондиціонер Ленор вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Одна упаковочка коштує вісімдесят сім гривень дев'яносто копійок. Взяли дві упаковки. І остання покупочка в Єві – це от такі вологі серветки, їх по п'ятнадцять штук. Одна з ароматом чорниці, друга з грейпфруктом та м'ятою ароматом. І коштують одна упаковочка сім гривень дев'яносто дев'ять. О, і ще згадала, ми заїхали в будівельник магазин і отаку аерозоль чотириста мілілітрів Віка купила для своєї роботи, там щось їй треба підкрасити. І ось такий аерозоль такого кольору, як кришечка, коштує сто п'ять гривень. Ну, це всі покупочки, що ми сьогодні зробили. Поїхали у справах і ще й скупилися, закупили.